Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про станцію PX404-E. Це у нас автоматична станція з частотним регулюванням, побудована на базі насоса PXM 404, багатоступеневого насоса. В даному випадку 4 ступіньки у нас тут є. Переваги в даному випадку зводяться до того, що це класичний вигляд, по-перше, по-друге, дуже легко змінити там ті самі підшипники, торцеве ущільнення, або будь-які майстерні, куди б ви не звернулися з цим питанням, люди знають, що робити. Тут не треба розбирати корпуса і так далі і тому подібне. Далі, по компоновці. Дивіться, у нас тут іде нержавіючий вал, само собою розуміється. У нас тут іде мідна обмотка, трифазна намотка по міді. Тут у нас так от виглядає частотний перетворювач. Цілком і повністю все залито лаком. Це по-перше. По-друге, у нас тут іде ось ущільнення гумове по кришці. І тут у нас йдуть гермоводи для того, щоб не було доступу вологи до частотного перетворювача. Тут у нас є п'ятірничок такий, в ньому вмонтований зворотній клапан, датчик тиску і температури 2 в одному, манометр, гідроакумулятор, який дуже легко обслужити або підкачати повітря, або замінити. Ви його просто викручуєте, тут у нас гумове ущільнення і все. Далі, стосовно функціоналу, де його краще за все, де цю станцію краще за все використовувати. Виходячи з того, що вона побудована на базі PXM 404, це у нас багатоступеневий насос, у нього глибина всмоктування ефективна до 3, в даному випадку цієї станції до 3,5 метрів. Її краще за все буде використовувати або для підвищення тиску з централізованих систем водопостачання. Чому це кайфово? Тому що ви виставили тут на дисплеї тиск, який вам потрібно створити, і вона його просто-напросто буде підтримувати. Відсутня оця проблема, що насосну станцію, звичайно, ви ввімкнули там одну точку водорозбора, це недостатньо для того, щоб насос працював постійно. Він там набрав тиск в гідроакумулятор, вимкнувся, у вас тиск то збільшується, то зменшується на крані, або коли в душ приймаєте, або там коли посуду миєте, воно так починає тактувати. Тут ви можете виставити один і той самий тиск, і станція вам його буде підтримувати. Буде підтримувати завдяки чому, навіть якщо у вас там одна атмосфера в системі вже є, то там дві атмосфери або атмосферу, яку ви хочете додати, ви просто станція сама буде підраховувати підлаштовувати оберти і підтримувати той тиск, який ви їй задасте. Стосовно водопостачання з ємності, теж вона тут буде дуже гарно себе почувати, створювати теж комфорт. По параметрам у неї максимальний тиск, який вона може створити, це 45 метрів, максимальна продуктивність порядка 120 літрів на хвилину. Давайте подивимось, як це у нас все працює. Така у нас менюшка є. Тут у нас індикатор неполадок з електроенергією, індикатор виходу з ладу цього датчика, індикатор спрацювання по сухому, індикатор проблем з індикатор протечки і індикатор виходу з ладу двигуна. Далі тут ми бачимо зараз в режимі онлайн тиск на цьому датчику. Далі от в цьому режимі ми можемо переводити з вами, ну, виставляти тиск, який нам потрібен. Далі тут у нас споживання. Тут у нас іде напруга 211, у нас, на жаль, зараз. Тут кількість обертів. Тут у нас напрацювання і тут у нас температура. Тут пройшлися. Давайте тепер подивимось по параметрам. На відкритий кран створює зараз 107 літрів на хвилину. Максимальний тиск, закриваю водорозбор. Десь порядка 43-44 метрів. Тут у нас індикатор показує 44 метри. Це є. Тепер давайте подивимось продуктивність при двох барах. 79 літрів на хвилину. Буде забезпечувати 8 точок водорозбору при двох барах. 2,5 бара. Маємо 66 літрів на хвилину при 3 барах. 54, 55, 3,5 бара. 43 літра на хвилину. Повноцінно 4 точки буде забезпечувати водичкою.
Давайте виставимо з вами 2 атмосфери і подивимося, як насос у нас буде підлаштовуватися під споживання води. Я прикриваю кран, зменшую витрату води. Насос скидує оберти, тим самим скидує споживання електроенергії. Підтримує задані 20 метрів. Ще перекриваю. Це зараз у нас десь 3 точки водорозбору, що я працюю. Насос споживає 1,5 ампера. Так от працює частотне регулювання. Ну і давайте ще змоделюємо сухий хід. В принципі, на цьому я думаю, що все. Я пустив повітря на всмоктуючу магістраль. Насос вийшов в аварію. Всім дякую, всім гарного дня.